Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, станом на зараз у світі продовжується активна дискусія з приводу того, як відновити постачання українського продовольства, яке було фактично заблоковане російською стороною у липні дві тисячі двадцять третього року шляхом виходу із зернової угоди. Досить багато варіантів станом на зараз обговорюються, і те, що це питання може вирішитися в контексті майбутньої зустрічі диктатора Путіна і президента Туреччини Ердогана, і фактор Китаю, що він якось зможе вплинути на цей процес, і, звичайно, розглядаються альтернативні шляхи постачання продовольства через країни Європейського Союзу в їхні, знову ж таки, порти, а звідти це продовольство вже буде постачатися до безпосередніх місць, які, знову ж таки, це продовольство потребують. І ось з'явилася ще одна, знову ж таки, інформація в виданні «Голос Америки», за якою Латвія може приєднатися до експорту українського зерна через свої порти, і це може відбутися вже осінню дві тисячі двадцять третього року. Про відповідну інформацію повідомляє голова правління Латвійської залізниці Ріналдс Плявнієкс. За його словами, обсяги зернового експорту з України можуть сягнути мільйони метричних тонн на рік. Саме зараз з'являється можливість для транспортування українського зерна, сказав Плявнієкс в коментарі латвійському радіо п'ятнадцятого серпня. Відповідний чиновник визнав, що на початку цього літа скептично ставився до можливого транспортування українського зерна до портів через латвійську залізничну інфраструктуру. Однак, за його словами, досвід інших країн показав, що це можливо. Ми вважаємо, що в цьому транзитному коридорі можна транспортувати від п'ятсот тисяч до мільйона тонн на рік. Якщо цей експорт запрацює, зерно спочатку будуть доставляти до Польщі. І поляки використовують різні залізничні колії з Україною та Латвією. Тому цей експорт вимагатиме додаткових витрат на перевантаження. Як повідомляє видання Reuters, минулого місяця Литва звернулась до Єврокомісії з проханням розробити маршрут для перевезення українського зерна через п'ять портів у країнах Балтії – Естонії, Латвії та Литві. У документі мовиться, що загальна річна експортна потужність цих портів складає двадцять п'ять мільйонів тонн зерна. Ну і тут знову ж таки нагадують про те, що в липні дві тисячі двадцять третього року Росія односторонньо вийшла з зернової угоди, після цього розпочала обстріли нашої портової інфраструктури і тих терміналів, де зберігається українське продовольство і мало б експортуватися до там, країн Африки, Азії. І якраз це поставило в таку скрутну ситуацію загалом весь процес експорту українського угіддя до цих країн. Тому ось така новина, а точніше такий альтернативний вихід із ситуації пропонується країнами Європейського Союзу. В даному випадку ми говорили про прибалтійські держави. Наскільки це зможе запрацювати, коли такий експорт стартує, поки що видання, знову ж таки, не зазначає, але тут позитивна сторона виходить з того, що країни Європейського Союзу, вони все ж таки працюють над цими альтернативними шляхами, так, для того, щоб, по-перше, не залежати від хотілок Путіна, так, який намагається здійснювати шантаж країн цивілізованого Заходу в контексті того, що я готовий ось повернутися до зернової угоди, а ви зніміть санкції. Ще у попередніх відеоматеріалах я говорив, що це абсолютно неприпустима історія. Якщо буде вироблений якийсь альтернативний варіант щодо постачання українського продовольства в обхід зернового коридору, це буде, знову ж таки, величезний плюс і чергова, знову ж таки, плюха росіянам по обличчю. Тому будемо сподіватися на те, що відповідний варіант, знову ж таки, спрацює. Я, до прикладу, абсолютно не вірю, знову ж таки, в історію, що, до прикладу, там Сполучені Штати Америки будуть якось військовим чином проривати зерновий коридор, тому що самі американці, вони говорять, що це може призвести до ескалації ситуації з Росією, а Сполучені Штати Америки, давайте будемо відверті, вони роблять все для того, щоб цього уникати. Тому потрібно, знову ж таки, об'єктивно і реалістично оцінювати можливості і альтернативи щодо транспортування нашого угіддя. Але ця ситуація, вона ж буде розвиватися паралельно із майбутньою зустріччю Путіна та Ердогана. Поки що там не зрозуміло, коли вона відбудеться, але центральна тема цих перемовин якраз буде відновлення зернового коридору. І поки що Китай ми не бачимо, щоб він якось зараз активно тиснув на Путіна з приводу відновлення зернового коридору. Тому будь-які альтернативи, вони для нас будуть грати тільки в плюс, як я вже сказав. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому подобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!